Усім привіт, друг! Ти на каналі Розпаковки, вітаю! І сьогодні на нас на каналі буде ось така розпаковочка ось такої величезної посилочки. Дивіться, е, аж по двадцять п'ять п'ятдесят шість дві посилочки. Тобто п'ятдесят доларів більше вартість цієї посилочки. Їхала більше місяця, бо вісімнадцять днів лежала на таможні, там затримка, ну нічого. Ну що, друзі, давайте розкриємо, подивимося, що там всередині. А не забудь підтримати відео лайком, підписатись і залишити комент внизу. А я тобі бажаю приємного перегляду. Ну що, давайте зараз ми її тут чеканемо. Дивіться, як класно запакував продавець. Молодець. До речі, скажу, що це дві однакових посилочки. Це ви узнаєте зараз, що це таке. Ну, вони однакові. Одна мені, одна на подарунок я купив. Тому ми її відразу відкладаємо і будемо розпаковувати тільки одну. І, можливо, і тестити. Тому погнали. Так, ну що ж, і, до речі, я щось одне не зрозумів. Дивіться, тут на пакеті написано, що кожен товар по двадцять п'ять п'ятдесят шість, тобто це два товари було, але я давав за неї набагато менше. Ось тут скріншотик зараз я викладу, прикріплю і подивитись, яка була ціна цього товару. Ну що, поїхали відкривати. Відкривається вона о, дуже просто, ось тако. Чик-чик. Класно, що додатково продавець поклав її, запакував в отаку папирочку, захистив їх від ударів і додаткових пошкоджень. Ну що, витягуємо товар і дивимось. Так, друзі, це машинка для стрижки. І дивіться, вона повністю запаяна в плівочку. Плівочка запаяна, абсолютно повністю новий товар. Повністю абсолютно новий. Класно доїхала. Ну, тут деякі вугли вдарені, ну це не є проблема. Дивіться, ось така машинка. Давайте я здеру цю плівочку, напевно, для того, щоб нам краще було оглянути коробку, бо вона відблискує і погано читається. Так, ну що, погнали. І ось таким Подивіться, який класний дизайн. Як просто гарно вона класно виконана. Подивіться, яка блискуча коробочка, тут все переливається. Ну, якість просто бездоганна. І по характеристиках. Дивіться. Професіональні леза, акумулятор влаштований на дві тисячі шістсот міліампер літіонний, п'ять положень довжини леза, тобто налаштування від нуль цілих п'ять десятих міліметра до двох з половиною, тобто леза ось так от можуть ходити вверх-вниз. Ось, ви бачите самі переключателі і ю ес бі зарядочка, кабель іде, і дивіться, що саме головне, ай пі ікс сім, тобто повне понурення під воду, занурення. Фірма називається VGR Super Trim. Ну, це йде як і тример, і це як іде машинка для стрижки, вона комбінована. Подивіться на дизайн цієї коробки, як вона класно виконана. Дивіться, на скількох багатьох мовах експортується машинка, дійсно вона важкувата. Ось штрих-код можете відсканувати, подивитись е, сайт виробника. Дуже і дуже класна V шістсот дев'яносто п'ять модель. Ну що, давайте відкриємо. Коробка просто бездоганна. Ось так от вона виїжджає. Тудун. Знаєте, і таку можна навіть десь на подарунок. Що я і, в принципі, зробив. Одну придбав для себе, іншу на подаруночок. Ось така коробка. Картон. Всередині чорний. Все класно виготовлено, якісно. Дивіться, тут за таким пластиковим екранчиком. Машинка просто неймовірно преміум такого виробництва. Ось сама машинка. Давайте її витягнемо. Потім подивимося пізніше. Слухайте, вона важка, дійсно важка. Ось тут такий каркас іде. Ну, дійсно, виготовлена дуже і дуже якісно. Дивіться, ось тут йдуть всі насадочки у нас. три міліметри, чотири, шість, сім, дев'ять, десять, дванадцять і шістнадцять А ця на три, це чотири, шість, десять, дванадцять, шістнадцять, вісімнадцять. Далі ось де іде який кабель зарядки. Дивіться, такий нестандартний. В принципі, на два контакти для зарядки. Кабель має бути довговатий. Подивимося, наскільки його вистачить по часу. Довжина кабеля приблизно десь сантиметрів вісімдесят. Дивіться, навіть на кабелю йде якесь маркування. Січення два на два двадцять чотири міліметра. До вісімдесяти градусів витримує триста вольт, навіть нічого собі, логотип. Прикольний кабель. В комплекті, дивіться, йде ще масляночка і щіточка для зачистки леза. Ось такий логотипом V G R. Класна брендова щіточка і масляночка. Масляночка також ось іде з якимись надписами. Застереження до використання, тип V G R. Все круто і просто бездоганно. Так, ну що? І ось така ще інструкція. Дивіться, доволі груба книжечка. Пам'ятаєте, колись купляли в дв-, на початку двохтисячних мобільні телефони, і там йшла отака груба макулатура на багатьох мовах, яку ніколи ніхто не читав. Але дивіться, тут є англійська, італійська, французька, німецька, іспанська, португальська. Ось на шести мовах. В принципі, машинка доволі хорошої якості, імпортна. Ну, кому цікаво, ось є швидкості, дивіться, п'ять тисяч, шість і сім тисяч обертів. Регулювання довжини, відрізу волоса і, в принципі, нічого такого цікавого. Кому, можливо, і цікаво, ставте на паузу, скануйте та перекладайте. Я думаю, тут немає що цікавого. І тепер давайте це все діло зараз подивимося поближче. Ну що ж, давайте зараз і дивіться, така навіть тряпочка, така це мішочок з такої тканини, яка, напевно, розлагається швидко. З таким логотипом. Чудум, дивіться, яка вона класна. Як вона класна. Оце, до речі, пластмаса.
Прикольно. Ось так от воно знімається. Ось тут такі пазики. Вони лягають сюди вушка, і їх потрібно одночасно роздвинути для того, щоб витягнути. Ось такі леза. Верхня чорна, нижня срібна. Ось такими. Дивіться, вона вже йде підошва з таким не гладенька, а з таким направляючим, для того, щоб кожен волос, коли ви ведете, кожен волос ось так от раз розправлявся. Кнопочка гумова. Це гніздо зарядки. І ось тут є циферблат, де показує відсотки зарядки, ще якийсь режим миття, режим зарядки. І, скоріше всього, що через якийсь період часу, як вона відпрацьовує якісь там години, загоряється ось ця індикація маслянки для того, щоб ви змастили леза, щоб тримати їх завжди не сухими, бо, як знаєте, при сухому леза швидко зношується. Так, дивіться. нуль п'ять. нуль п'ять ось так знаходиться ось така довжина, це від кромки цього леза до початку кромки ось цього леза п'ять міліметрів. Переключаємо на один, воно зміщається. Ще на один, бачите, півтори, дві і дві з половиною. Звичайно, це колесико так і туговато ходить, але з іншої сторони, можливо, десь в руках, якщо ви будете тримати, можливо, десь двинути нечайно, випадково. Все всередині змащено. Така вона, е, принцип в неї скелетон. Тобто скелетон — це прозорий пластик. І ось ви бачите, стоїть акумулятор. Логотип ес е, тобто сертифікований європейський продукт. Модель V шістсот дев'яносто п'ять, напруга на вході п'ять вольт один ампер заряджається. В принципі, ось сам стоїть акумулятор, який обкрасили, навіть зробили такі ж самі під колір машинки, дизайна. Ну що, давайте включимо її. Якщо нажимати просто кнопочку, вона буде моргати заблоковано.
Це захист, я скажу, для дітей. Допустимо, якщо дитина бере в руки, ну, бувають випадки для того, що вона десь собі щось не пошкоджила чи ще щось, потрібно зажимати. Зажимаєте три секунди і машинка, дивіться, як плавно вук, монітор запустився. п'ять тисяч обертів. шість, сім. Дуже тихенько робить. Вібрація мінімальна взагалі. Кладу на стіл, мінімальна вібрація. В руці тримається дуже і дуже зручно. Ось цим ви додаєте оберти. шість, сім, сто відсотків заряджено. Давайте ось тут спробуємо. Дивіться, просто неймовірно. Це на мінімалочку. Нажимаєте, це пауза, пише заряд. Так само поновлюєте. А якщо ви хочете виключити, так само на три секунди і заблоковано. В принципі, ось така крута машинка. Давайте ще раз її провіримо зараз на зарядочку. Підключимо її до джерела живлення. Ось включаєте індикація зарядочки. І ось, в принципі, все. Ну що ж, дивіться, в принципі, тут є ступінь захисту ай пі ікс сім, тобто ось ця вся частина нижня, де йде електрика, де йде акумулятор і плата управління, скоріше всього, вона захищена якоюсь гумовою прокладкою від попадання води. Але ось цей корпус, ось тут є зазорчик, тому якщо ви будете мити ось цю частину, звичайно, ось тут буде все вода виструсювати, якась частина води буде залишатися. В принципі, в принципі, ось це може бути у вас постійно запотівшим або мокрим. Але, наприклад, я ніколи під водою не мию машинку. Я ось щіточкою легенько помив, тому що все ж таки ось ця частина леза, вона змащена мастилом. І для чого мити під водою, якщо, наприклад, можна просто струсити, зачистити хорошо. Ось так от вона ставиться, ось так знімається, ось так назад ставиться. І все. Друзі, класна машинка, тихенька, потужна, дуже класно ергономі-, ергономічна, лежить в руці бездоганно, крутий дизайн коробочки, може бути як і на подарунок. Звичайно, бриє також класно. От вам чуть-чуть.
Тому, звичайно, можу рекомендувати її. Ціну ви бачили на початку відео, силочку залишу ось тут в описі під відео. Дякую за огляд, підтримуйте відео лайком. До нових зустрічей. Пока!